Тарифи на електроенергію почнуть підніматися уже з червня місяця. Вітаю вас, шановні друзі. Пам'ятаєте, ще з осені двадцять третього року я писав в своєму телеграм-каналі, що тариф на електроенергію для населення українська влада буде піднімати до ринкових, а це майже шість гривень за кіловат електроенергії. І влада пояснює це вимогами Європейського Союзу, оскільки це черговий крок до вступу до Євросоюзу. Але ж ми всі прекрасно знаємо, кому належить енергетична інфраструктура України і хто саме на цьому заробить. Ну, якщо ви не знаєте, це Рінат Ахметов. І ось зараз українська влада знову активно взялась за це питання. Сьогодні з'явилось декілька дуже цікавих новин, які підтверджують, що найближчим часом тариф на електроенергію будуть піднімати. Перша новина з'явилась у нас від Нацбанку, який заявив, що в наступні два роки ціна на електроенергію для населення виросте до ринкової, тобто п'ять п'ятдесят, ну там майже до шести гривень за кіловат. І можна було б подумати, що це чергова заява, яка нічому під собою не несе. Але дивіться, яке питання розглядає Нацбанк. Очікується поступове підвищення акцизів та коригування тарифів Ж К Г, тобто вони обговорюють зараз коригування тарифів Ж К Г. Зокрема, у цей прогноз закладається достатньо швидке та суттєве зростання цін на електроенергію. Це формуватиме додатковий тиск на ціни та потреби у збільшенні субсидій для населення. Тобто вони вже обговорюють субсидії для населення, тому що питання підняття ціни на електроенергію, воно вже в принципі вирішено. Тарифи точно будуть піднімати. А ось до якої відмітки, про це заявив директор енергетичної програми Центру Разумкова. Він сказав, що через постійні обстріли, ракетні обстріли енергетичної інфраструктури Україна просто змушена піднімати тарифи. І якщо зараз тариф два шістдесят чотири, то починаючи вже з червня електроенергія для населення буде коштувати три тридцять - три п'ятдесят гривень за кіловат. З іншого боку, влада може сказати, ну дивіться, ми ж нікого не обманювали, ми сказали, що до кінця опалювального сезону ми тарифи піднімати не будемо. Опалювальний сезон закінчився, ну все, тепер починаємо потрошки все перераховувати і все піднімати. І заява Нацбанку, і заява директора з програми Центру Разумкова я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну от, можна сказати, що Україна буде вже одною ногою в Європі. Ну, друга нога, звичайно, буде в Україні. Але біда в тому, що українці знаходяться якраз посередині.